двадцять один рік, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Молодими та безвусими у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому були ці люди. У кожного з них за спиною своя історія життя, проте є те, що їх об'єднує. Вони всі працівники Південноукраїнської АЕС, яким випало тоді приборкувати наслідки рокового вибуху на Чорнобильській АЕС.
Коли вибрали шахтарі землю, плиту під енергоблоком, під реакторним, а ми тяну-, монтували бетонопровод, який должен закачувати туди бетон був. Оце ми його монтували, тоді демонтували. Це через всю територію станції йшло.
Та що ми тільки не виконували? Ну, по-перше, будівництво могильників по зоні, по зоні знаходиться около полтори тисячі могильників. Це як би не просто були загрязнені цілі села.
На ПАЕС нині працює понад два десятки ліквідаторів. Зустрічі з ними ініціював очільник Південноукраїнської АЕС. У життя план втілювали головний інженер і заступник генерального директора з персоналу. Під час діалогу з учасниками ліквідації аварії говорили про пережите, їх бачення роботи підприємства, плани, порушували проблемні питання. На думку керівництва енергокомплексу, маючи за сусіда Російську Федерацію, досвід ліквідаторів нині важливий, як ніколи.
Сьогодні ми зібрались, щоб запитати у вас, може, яка від нас потрібна допомога, та згадати ті роки, поділитися своїм досвідом.
Я хотів би подякувати насамперед, насамперед подякувати е, кожному з вас за ту, той крок, ті дії. Це була як поклик, так і завдання від керівництва країни. І ви з ним впорались, незважаючи на незрозумілість ситуації в той час, на обставини, які супроводжували ті події.
У процесі розмови учасники ліквідації аварії на ЧАЕС порушували питання різного штибу. Чимало з них можна вирішити лише на державному рівні, як то недосконалість пенсійного законодавства, забезпечення ліквідаторів медпрепаратами, відшкодування вартості харчування. Проте з'ясували й такі моменти, що під силу владнати на рівні підприємства та міста. Зокрема, мова про відновлення здоров'я у профілакторії «Іскра» чи забезпечення ліквідаторів талонами на проїзд у місцевому транспорті. Розв'язання останньої проблеми вирішили делегувати депутатам від Південноукраїнської АЕС. А наостанок пошкодували, що раніше у такому колі не збиралися.
Вирішили е, ці зустрічі зробити щорічними, Також зробити ініціативну групу, яка разом буде працювати і налагоджувати відносини між нами та ліквідаторами ЧАЕС.
Ще одним питанням, яке порушили ліквідатори ПАЕС, було відзначення наступного року сорокової річниці Чорнобильської трагедії. Сергій Заворотній наголосив на тому, що підготовка до цієї дати повинна бути серйозною. Аби уникнути формалізму, він запропонував вже зараз створити оргкомітет. Члени цієї групи, серед іншого, мають зайнятися організацією поїздки в Прип'ять і випуском книги спогадів, яку створять на основі розповідей і фотознімків ліквідаторів, що працюють на Південноукраїнській АЕС.